Друзі, продовжимо трошечки роздумувати над Словом Господнім. Ви знаєте, брат Міша нагадав, не вкради.
Я сама сердечко намалюю.
Ніби не крадемо. Але красти, красти час можна, ні?
Да, да,
В будь-якому вимірі може бути.
Можна вкрасти час. Домовитися, що на дванадцять прийти в другій годині. Людина два часа сидить чекає. Ми вкрали два часа у нього. І далі. Там можемо над цим роздумувати і роздумувати. Не свідкуй не, не, неправдиво, да? Е, знаєте, коли Данік приїхав з Германії, то він сказав, каже, ви знаєте, якщо німцеві не подобається ця справа, страва, яка зготовлена, страва, він не буде казати, ну так, аби не обідати, ну, добре, да, да. Скаже, мені не подобається. Прямо. Ну, не подобається, ну це смак, ну це не можна сказати. Це правильно, це ну не подобається. А у нас, у нас якби прийнято, ну людина старалася, та щоб не обідати, ні.
Піде.
Добре, добре.
Добре, дуже добре. Хоча їсти не годен, але ну як, та щоб не. Знаєте, такі мелочі не були. Я буду читати до Єфесян. Післання до Єфесян з другого розділу. З першого стиха візьму. «І вас, мертвих через злочини і гріхи ваші, в яких ви колись ходили за звичаєм світу цього, з волі князю піднебесного духа, що діє тепер в синах противлення, між якими і ви жили колись, за нашими плотськими похотями, виконуючи бажання плоті і помислів та будучи за природою дітьми гніву, як і інші. Бог багатий милостю, з великою своєю любов'ю, якою нас полюбив, і нас мертвих за злочини, оживив із Христом благодаттю ви спасенні, і воскресив із Ним, і посадив на небесах у Христі Ісусі». Я не буду все читати, то буде довго. Отже, пам'ятайте, що ви колись язичники плоттю. Не забувайте. Павло нагадує, пам'ятайте, що ви колись язичники плоттю, яких називали необрізаними, так званим, так звані обрізані плотським обрізанням, рукотворним. Що ви були в той час без Христа, відчуджені від громади ізраїльської, чужі завітам обітниці, не мали надії і були безбожниками у світі. А тепер в Христі ви, що колись були далекими, стали близькими кров'ю Христовою.
Бо Він є мир наш, який створив з обох одне, і зруйнував перепону, яка стоїть посередині, скасувавши ворожнечу плоттю своєю, а закон заповідей вченням, щоб з двох створити в собі самому одну нову людину, вчинивши мир, і в єдиному тілі примирити обох із Богом Христом. З Богом Христом, убивши ворожнечу в ньому, і прийнявши, і прийшовши, благословив мир вам, далеким і близьким, бо через нього і ті, і інші маємо доступ до Отця в одному дусі. А зараз трошечки ми над цим роздумаємо. Що було перепоною між Богом і людьми?
Да.
Що стало перепоною між Богом і людьми? Що розділило Адама з Богом? Адам приходив у рай, той Бог приходив у рай до Адама, і вони спілкувалися.
Гріх, гріх.
І потім стало розділення. Через що? Через гріх.
Гріх. Тільки гріх.
Через гріх. Потім Бог дає народу Ізраїля закони і каже, ви будете жити, дотримуватись, поступати отак. І є інші язичницькі народи, які не можуть з цим народом спілкуватися. Через що? Через що язичники не могли спілкуватися з народом Божим, об'єднуватися, і Бог заборонив. Через що? Через гріх, який жив у язичницькому народі, які були далекі від Бога, без обітниць, без нічого. Вони не могли через гріх, через свої гріхи не могли Ізраїль, як народ Божий, не міг мати спілкування з іншими народами. Тобто з Богом не може людина спілкуватися через гріх, і ізраїльський народ мусить бути відділений, коли він живе по Слові Божому, він відділений від інших народів, також через гріх. Приходить Ісус і що робить? Знищує закон Тору чи знищує гріх?
Да.
Знищує гріх.
Ну, то якби не гріх знищує, але бере ту проказу того гріха знищує.
Перегородку.
Ну так, да, як би правильно сказати, бере наказання за гріх.
Абсолютно. Оце воно.
О, будем, от я хочу, щоб ви спілкувалися і, і допомагали.
Оце воно. Оце воно. Да.
Бере оту наказання, яке ми мали нести за свої гріхи, він бере на себе, то прокляття бере на себе, нас прощає, завдяки жертві Ісуса Бог нас прощає.
Да. Да. То прокляття він взяв на себе.
І оця перегородка, яка між Богом і людьми була, завдяки жертві Ісуса, коли людина розкаюється, робить навернення, як я вже говорив, тшува, повертається до Отця назад, живе так, як уже Отець наповів у своїм слові, тоді ця перегорода між Богом і людиною забирається. І якщо Божий народ Ізраїль живе по Слову Божому, То і язичник, який вже прощений і живе по Слову Божому, то прегради між ними вже немає.
Да.
Ну вже нічого їх не розділяє.
Та стіна розрушена.
Ця стіна убрана. Тобто гріх, який розділяв людину з Богом, і гріх, який розділяв Божий народ з язичниками, жертвою Месії, ця преграда убирається. І за це і написано, що скасував ворожнечу плоттю. Тобто ця гріх, який, який ми творили, який робив ворожнечу між нами і Богом, і між нами і між Божим закон, з народом, Ісус своєю жертвою знімає. А закон заповідей ученням. Він не удаляє закон заповідей, він приносить науку. Бо як ми візьмемо Нагорну проповідь і прочитаємо кожну із заповідей, то Ісус її не відмінив, а усилив. Він її підсилив, набагато підсилив.
Підняв планку високо. Да, да.
Набагато підсилив. Він розтолкував ученням. Заповідь була, але він її розтолкував, що ж воно означає. Отже, ми вже не чужі і не пришельці, а співгромадяни святим і свої Божим. дев'ятнадцятий вірш. Другий розділ, дев'ятнадцятий вірш. А співгромадяни і свої Богові. Скажіть, будь ласка, ви їхали за кордон в Америку для того, щоб набути громадянство Америки, Сполучених Штатів. Треба було вивчити Конституцію, закони Сполучених Штатів, так? Чи я казав, ні, ну та ми зараз змішаємо так, ви з України, ті з Росії, ті з Європи, всі змішаємо, зробимо якусь нову Конституцію для нас усіх общу, щоб була якась нова.
Да.
Ні, приїжджаючи в ту країну, якщо ти хочеш бути громадянином, ти йдеш, учиш мову, йдеш, учиш закони Конституції, здаєш, наскільки я знаю, навіть екзамени на то знання, і тебе тобі дають громадянство.
Да, да.
А чому в Божому народі іначе має бути? В Божому, в Божому царстві? Бог же ж має своє царство, да? Ми, ми так розуміємо.
Да.
Казав Самуїл, по-моєму, да? Що вони не хочуть, щоб е, вони мене відкинули. Вони не тебе відкинули, Бог каже, вони мене відкинули, бо не хочуть, щоб я царствував над ними.
Да. Так. Так, написано.
Тобто у Божому царстві е, є свої порядки, закони, конституція і всі. І каже, що ви співгромадяни. Для того, щоб бути співгромадянами, треба погодитись на всі умови, які Бог ставить для своїх громадян. Утверджені на основі апостолів і пророків, маючи наріжним каменя, каменем самого Ісуса Христа. Утверджені на апостолах і на пророків. У пророків ми у Новому Завіті я не зустрічаю. У нас пророк іде?
Танах.
Танах. Мойсей був пророком, як ви думаєте?
Конечно.
Богу.
Ого. Самий великий.
Самий великий.
Крепким Богом.
І мають бути утверджені наші на основі апостолів і пророків, маючи наріжним каменем Ісуса Христа, на якому все будується, складаючись, злагоджено зростає у святий храм у Господі, на якому і ви будуєтесь духом на оселю Божу. Ми, наша недільна глава розповідає про те, як Мойсей пішов на гору, як Бог дав йому скрижалі, і поки він там перебував, народ уже розвратився і каже: Бог, іди, бо вони вже вилили собі тільця і вже знайшли іншого Бога. І Мойсей повертає назад, розбиває скрижалі, бо він їх і не міг унести вже в стан Ізраїля. Він мусив їх розбити, і Бог йому не дорікає за те. Потім каже, що зроби такі самі, а я своїм перстом напишу ті самі слова.
Напишу ті самі слова.
Це ж теж в певному виді є прообраз, а? Бог каже, що де напише?
В серці.
Усім новим завіті, який буде.
Бере з каменю і пише в серце.
На серце.
І пише в серці. І знаєте, мені довгий час не було зрозуміло, ну, ніби, ніби закон має бути на заповіді на серці написано. Згідно ми бачимо Слово Божого Ісус і цей заповіт, який Він сказав, сказаний, ніби увійшов у дію, там написано, і не будуть більше вчити один одного.
Угу.
А ми продовжуємо вчити. Але потім мені підсказали, що це коли Ізраїль вже прийме. Коли вже Ізраїль, як народ Божий, прийме Месію, то їх учити не треба буде, бо вони вже по факту і навчені. Вони вже навчені, бо Ізраїль, той, який любить Бога, він вивчає.
То вони в цьому жили.
Вони в цьому живуть, їх не треба навчати. А нам треба навчатися, бо ми, на превеликий жаль, з різних, з різних народів, нам треба учитися.
Да.
Третій розділ чотирнадцятий. Для цього схиляю я коліна свої перед Отцем Господа нашого Ісуса Христа, від якого іменується всякий рід на небесах і на землі, щоб, щоб дав вам за, благ, за багатством слави своєї, міцно утвердитися духом Його у внутрішньому чоловікові, чоловікові вірою вселитися Христові в серця ваші, щоб ви вкорінені і утверджені у любові могли розуміти з усіма святими, що є ширина, довжина і глибина, і висота, і розуміти любов Христову, яка перевищує розуміння, щоб вам сповнитися всією повнотою Божою. З усіма святими, коли ми досліджуємо Писання, то святим Бог, як правило, називає народ Ізраїля, коли він виконує Слово Його.
Ну,
Як правило, з усіма святими, це з тими з народу Божого, які е, живуть згідно Слова Божого, прийнявши Месію Ісуса і е, прийнявши Його як Спасителя, як уплату за ті гріхи, які були створені раніше. Четвертий розділ, перший вірш. Отже, я в'язень ради Господа, благаю вас поводитись гідно звання, до якого ви покликані, з усякою смиренномудрістю і лагідністю та довготерпінням, терплячи один одного з любов'ю, прагнучи зберегти єдність духа в союзі миру. Одне тіло і один дух, як ви і покликані в одній надії. Покликання вашого – один Господь, одна віра, одне хрещення, один Бог і Отець усіх, який над усіма і через усіх, і, і в усіх нас. сімнадцятий вірш. Тому я кажу і, заклика, і заклинаю Господом, щоб ви більше не робили так, як роблять інші народи, через суєтність розуму свого, будучи потьмарені в розумі, в розумі, відчуджені від життя Божого через їхнє неуцтво та жорстокосердність серця, жорстокість серця їхнього. Відчудження від життя Божого. Бог дав свій порядок, свою дорогу, по якій має людина йти і як має жити. Через що? Через неуцтво.
Я не вижу.
знаєш,
Апостол Петро каже, апостол Петро каже за Павла, що він пише неудобовразумительно,
Я
Тебе є, а в мене
і через що некоторые невежды извращают к собственной своей погибели.
да.
Тобто не, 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 не навчена людина, не, яка не має, не має знань.
Невежда, да.
Знань чого? Не філософії, знань Тори, знань Слова Божого.
Писання.
Восьмий, п'ятий, п'ятий,
Запаморочення все дурне.
п'ятий, п'ятий, е, Єфесян треба читати главу за главою розбирати.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Це я так чуточку з того, що я...
Ну тут дуже серйозний момент. Це, це заморочене все, ти розумієш, все, ніякої науки.
Тут дуже, тут Ви були колись, п'ятий розділ, восьмий вірш, ви були колись темрявою, а тепер світло в Господі. Робіть, як діти, світло, бо плід духа є усяко, є у всякій доброті, праведності та істині. Випробовуйте, що є угодне Богові. І не беріть участі в неплідних ділах темряви, але викривайте. Випробовуйте, що угодно Господу. Брат Міша нагадував за пшеничку. Це ще пшеничка ще. А є більш серйозні речі, коли беруть квасний той хліб, квашню, і кажуть, що це тіло Господнє.
Да запретят небеса.
То не ясно, то нам то все, то нам стало ясно, а це питання нам недодавно було неясно. От. За квашню нам ясно, а оце от таке воно собі.
Ні, це серйозно.
Знаєте, я не міг нагадати, там є пісня «Позабытый вечным Отцом, на хресте Христос умирал». Такі слова вони мені зразу різанули.
Не був позабитий.
Я цей тиждень пережив. Це нереально. Ну як? А як можна так на Бога казати? Що Бог забув сина свого, коли той страждав?
Нет.
Чи не страждав більше?
Більше страдав, чим син.
Більше страдав.
Да.
Бачивши то все, він страдав значно більше.
Не трогати.
Отже, глядіть, робіть обережно, не як нерозумні, а як мудрі, цінуючи час, бо дні лукаві. Отже, не будьте нерозсудливі, а пізнайте, що є воля Божа. І не, і не впивайтеся вином, від якого буває розпуста, а наповнюйтесь духом, повчаючи самі себе псалмами та славословенням, пісняспівами духовними, співаючи і прославляючи в серцях ваших Господа, дякуючи за все Богові й Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Підкоряйтесь один, один одному в страху Божому. Дякуючи за все Богові й Отцеві в ім'я нашого Месії Господа Ісуса. І Отче наш Ісус Христос. Так що ж саме нас вчить молитися і дякувати за все Отцеві. Нарешті, браття, шостий розділ, десятий вірш. Нарешті, браття мої, зміцнюйтесь Господом і могутністю сили Його, одягніться в повну зброю Божу, щоб вам можна було стати Протистати хитрощам діявольським, бо наша боротьба не проти крові і плоті, а проти начальств, проти влади, проти співправителів темряви віку цього, проти злоби духів піднебесних. Для цього прийміть повну Божу зброю Божу, щоб ви змогли протистояти в день злий і не подолавши, і все подолавши вистояти. Отже, станьте, перезовши стегна ваші істиною, і зодягніться у броню праведності, і взувши ноги в готовність благовістити мир, а понад усе візьміть щит віри, яким зможете погасити усі розпечені стріли лукавого, і шолом спасіння візьміть, і меч духовний, що є Слово Боже. І тут нам відповідь на ці всі. Апостол Павел тут трошечки так розширено розмальовує нам на прикладі тоді тогочасного е, обмундірування, російське слово, не можу знайти українського.
Як обмундірування?
Облаштування.
Обмундірування.
Ну да, російське обмундірування.
Скажи, Вась.
Екіпірування.
А, екіпірування, екіпірування.
Обмундірування.
Екіпіровка.
Дякую.
Екіпіровка, да, да.
Екіпіровка.
Тут мої
Дякую за слово.
Знаєш?
монетки.
Тож таки молодіж.
А, один українець є.
Ми, да, є, є, є українець.
Між нами.
Тобто Павел роз, розписує май так, е, але все, що ми бачимо, е, як Ісус, коли був поведений в пустиню, чим він противостояв лукавому?
Мої монетки. Тут мої монетки.
Торою.
Саша, а знаешь, сколько монет?
Словом Божим написано. Як я вже казав, не авторитетом, не я сорок років ходжу у собрання, я тобі зараз об'ясню, бо я на пенсію вже скоро вийду, стаж маю вже. Ні.
Знаю.
Словом Божим, так написано. Так написано. І тут апостол Павел трошки розписує на тодішні е, прилаштунки військові, що як солдат готувався для того, щоб йти на війну, то він мав мати все необхідне, так і нам і з'ясняє, що нам треба теж готовитися, бути готовому, але цю готовність Бог допоможе нам тоді, коли ми будемо ким? Не неуками. Коли ми будемо досліджувати, вивчати. І апостол Павел там же знову ж каже, я не міг з вами говорити як з духовними, а як з плотськими, бо ви не можете їсти, каже, тверду піщу ще.
Хочете молока?
Вам треба молочком ще годувати.
Мир, браття, і любов з вірою від Бога і Отця, і Господа Ісуса Христа, благодать з усіма, що незмінно люблять Господа нашого Ісуса Христа. Амінь, каже апостол Павло.
Да.
Дякуємо Всесильному за милість Його, за слово.
Слава йому.
Я коротесенько, нам треба все перечитувати слово в слово, бо це післання дуже. Буває інколи деякі післання, що там такі як історичні оповідання, що був там, книги передає, там зустрічався з тим, з тим, воно якби немає. А тут кажемо, да, плаща
Плаща возьме.
Да, да.
візьме, да, ну такі історичні. Апостол Павел, писавши ці післання, я предполагаю, моя думка, що він навіть і не думав, що воно стане такими книгами, які будуть вивчати у впоследствии як Танахи. Знаєте. Він собі писав листи, писав настанови до, до церков у кожної церкви, які були проблеми, але воно так склалося, що ті проблеми, які були у різних церквах тоді, тодішніх, тодішніх першоапостольських церквах, то зараз ці проблеми, проблеми стоять у нас е, з кожного, коли читаємо, дивимося, і там нам все, у цьому треба знати і розуміти, як поступати. Дякуємо Всевишньому за слово Його, за милість Його.
Слава йому.
Схилимося на коліна і подякуємо.
Всевишньому тобі слава, тобі.
Слава.